Так, от деколи холостяки до такого методу прибігають, ну, тому що це дуже швидко і, в принципі, корисно. От. Було у мене там лососика полишалося, коротше, от я зробив типу рамьонок. Ну, типу, якби мівіна, ну вона рисова, коротше, більш дорожча. Ну, франк 15 вона тут коштує. От я собі яєчко туди зварив, там от в китайському магазині продають її. І я, коротше, вон тут тако зробив, там рибка, там навіть, до речі, м'ясо якесь реально було в самій мівіні. Чесничок, цибулька, чорний хлібчик, туди чуть-чуть вершків дав, от. Отакі рисові ці макарони. Ну, до речі, досить смачно. От. Десь колись теж от, швидко, як то кажуть, БКВ. Дуже комфортно. От такі в мене китайські палички, як всі знають. Так і деколи холостяки можуть їсти мівіну з лососем. Ну, таке теж буває, це ж не то, що там, типу, так прикол. Ну, смачно, от реально, це треба пробувати, звичайно, звісно. Але от реально рисова мівіна з лососем, з яєчком. Це типа от рамен. Можна сказати, от рамен, китайський рамен. Дуже смачно.